Прийом, прийом, викликає база. Зараз ми підемо на пляж і будемо грати в хованки. Так. Пішов звідси. Я тут головна тепер. Будемо розбиратися. Так. Що було тут? Я не знаю, що сталося, але пам'ятаю, що пішов гуляти сам і. Сімба, привіт! Що? Ти взагалі хто такий? Мурздей? Звідки ти? Звідки ти так? Що? Йди з нашого району. Де гравіцапа? Якщо немає гравіцапи, вали. Я знайшов гравіцапу. Що? Не знав, що ти не той бенчик, який мені потрібен, а? Що? Ми забираємося звідси. Клас! Гравіцапу знайшли. Значить, бувайте. Хто то був? Не знаю, якийсь хуліган на районі. Ех, хуліган на районі. Що? Ні. Він був дуже красивим. Я би не хотів. Я би не хотів його ще побачити. Що? Земля в ілюмінаторі. Я нічого не робив. А мені не треба знати, що ти робив. Може, сходимо на мою планету? Я би хотів, але. Що але? Сьогодні я гуляю з другою. Що? Гей, вали звідси. Ні, ти вали звідси. Гей. Ось тобі. Ось. Вали звідси. Забираємося звідси, вони невічливі. Ну нічого, ми ще зустрінемось. Ха-ха-ха. Що це? Давай, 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 допомагай мені. Роблю, що можу. Та, це було огидно. Що? Так, і я ненавиджу других Мурздей. Я теж ненавиджу тепер других Мурздей. Я не хочу більше зустрічатися з ним. Але тебе ніхто не питав. Про що? Про того хулігана? Так, звісно. Тебе ніхто не питав, чи хочеш ти з ним зустрічатися. Зірка падаюча. Цікаво.
А, йди звідси. Тихо, тихо. Я тут. Я прийшов вибачитися. Ха-ха. Побуваємо на моїй планеті. Чуєте, так? Чуєте? Це буде кіберкет. Розбагатієте і все таке. Що? Ха-ха-ха. А ось і кіберкет. Планета дурників. От я реально дурник, забув заправитися. Ви що думаєте, що це вам Гаїті, щоб ви на них прилетіли? От мій дерандулет. Можеш заправити? Ні. Що? Добре, давай бенчика, а ти нас заправляєш. Гей, ти що робиш? Це мій бенчик. Іди звідси. Ти зрозумів? Що? Так. Влаштуємо перегони. Добре, добре, влаштуємо. <laughs> Пішов! А-а-а. Тепер це моє. Сідайте. Вуху! Дурники.